Татиме нове життя та Акул на один бал і теж може стати першою команда Богдана Райчука за підсумком цієї сорока хвилинки. Михайло Гусельников, капітан номер дев'ять Денис Пономаренко, номер двадцять вісім Олександр Вештак, головний тренер колективу Олександр Кульша, капітан Богдан Райчук. Гусельников, друзі, м'яч заходить у ворота. Гусельников забиває цей гол на сьомій хвилині. Рахунок один нуль на Модуса аут. Виконуватиме Гусельников, партнер пробігає направо. Пономаренко. Простріл, друзі, мало. Пономаренко, друзі, як небезпечно. Микита Кустов, правіше голкіпер і передача Кунда. Вели з ауту суперники, чи й до власних володінь. Голкіпер Гусельников. Гус... Пономаренко підіймає м'яча, Гусельников скинув головою. Відбивається Денис Кіржаєв, спрямував точно на партнера. Максим Кустов розганяє. Апелюють гравці, мовчить рефері. Атака від колективу Акул. Юрій П'яскорський. тридцять третя хвилина. П'яскорський. Ще один удар у Гусельников. Партнери мчать підтримувати. Один із них це Ярослав Прокопенко. Прокопенко котить. Під бублик не дотягнулася нога до цього пасу. Він стелиться під Семенова. Семенов підпасовує. Вештак, друзі. Спокійно, спокійно вони обігруються, виходять до цієї атаки. Семенов. Він і Андрій Шибецький. Другий номер зупиняється і виконує переведення для Михайла Гусельникова. Прокопенко в центр. Опиняється м'яч у нього Прокопенко. Знову Гусельников повернув удар. Матчевого він стрійку. Але двадцять чотири секунди чистого часу від такого проміжного досягнення на дистанції сезону відділяє Модус. Поки чотири рази поспіль вони виграють, можливо, закриють гру. Пономаренко. Він не забив. Поляков. Поляков відправляє м'яча вперед, скидання для Дениса. Денис Пономаренко відкинув, удар знову не забивають, добивання. М'яч заходить, але цього голу не... Цього... Вказує рефері на центральне коло.